На дотик, на дотик тут якісь напіврезинові, напів, а, напівпластикові штуки. Можливо, якась розібрана дитяча іграшка або щось в тому роді. А по цьому всьому нічого не скажеш. Вроді би коштує сто сорок гривень і сто сорок доставка, але не будемо <clears throat> дивитися, не будемо розбиратися, просто подивимося, що всередині. Та тут дитяча іграшка в розібраному стані. Ну, ви бачите, ви бачите, як я вже читаю наперед? Давайте <clears throat> я її роз, роз, розкрию і зберу. І ми подивимося разом, що це взагалі таке. Так, що тут є? Качечка. Е, ну, качечка. Що тут є? Е, м, окуляри з цепочкою на болтику. Я думаю, що це, ну, навіть не знаю, що це таке. Цепочка окремо, окуляри окремо, болтик окремо. Це якась, типу, собери сам прикраса, напевно. Що далі в нас є? Е, далі в нас є якась липучка. Далі в нас є якийсь шарик. Ну, якийсь шарик з батарейками всередині, і що він повинен робити, не зрозуміло. Може, він замикається, грає музика. Ну, що поки що не ясно. У нас є якась отака резинка. Ну, вона, напевно, до качечки. Дуже, дуже як то підходить, чи що. Не знаю. Е, вентилятор. І шолом. Е, шолом. Мені здається, що якось е, чиясь мама повела чийогось, скоріш за все, по шолому, сина на почту. І він сказав: мамо, а можна я теж щось комусь відправлю? І він сказав: добре, збери якісь речі, а, які ти комусь хочеш відправити, і ми відправимо їх там твоєму, не знаю, двоюродному брату чи сестрі. І він забрав вдома, що було а, не сильно жалко, і все одно красиво. От качечку з душа взяв, якусь незрозумілу штуку, шолом від якогось свого скейтбордіста, якийсь кружочок, вентилятор, якусь прикрасу знайшов, яку не користується там старша сестра. Запакували вони це все разом в пакет і відправили. Бо ніякої логіки я в цьому всьому не бачу. Тут, значить, прикраса, колечко, якась, от, ще щось, качечка і е, липучка. Ну, давайте, якщо ви знайдете в цьому всьому е, якийсь зв'язок, то, ну, не знаю, отримаєте якийсь приз. Бо я зв'язку в цьому, на жаль, поки що не бачу. Що це комусь десь, ну, от якби ми в одному з випусків розігрували сценку, де ми розкривали е, загадкове умовне вбивство по улікам, то оця посилка була би найкращими уліками того, <laughs> що е, ну, умовну жертву вбила дитина. Ні.
Е, я, ну, це сама дивна посилка, поки що, яку ми відкрили, в якій теж нічого не понятно, дуже прикольно, що це все значить, куди це все пихать. От дивіться, шарик можна сюди впихнути, наприклад. А що це дасть, не знаю. Ну, просто впихнули. Можна всередину качечки потім все разом впихнути. О, качечка ще й звуки видає. Класно! Ау, прикольно. А отак видає? Ні, так не видає. О, шарик засвітився! Ого! Ви бачили це? Дивіться! Якщо його кинути, він так от ділає. Блін, вам видно? Коротше, якщо цей шарик падає, я так поняв, він щось там срабатує, щось сраб... і він починає світитися. Тут я дум... дивувався, що це посилка якась світиться. От, і не розумів, що там всередині. А от ми тепер зрозуміли, що там всередині. Добре, так, ну все, все обретає якісь м, а, логічні очертання. Давайте розбиратись. Є качечка, яка сама по собі, бачите, вона не видає звуки. Але якщо в неї вставити отаку штуку, отаку, і робити ось так, то вона звуки видає. У цій качечці є причеплений гачочок, наприклад. Для чого це, не знаю. Може, щоб вона далеко не втекла. А пропелер у нас є. А ну, почекайте. А якщо ми вставимо в цю качечку, значить, шарик оцей спочатку, а потім в цю качечку вставимо отак. Ого! Ви бачите це? Це неймовірно! Я складаю суперпазл, я розгадую якусь неймовірну загадку. Значить, я спочатку в качечку запхав е, кружечок, ну, разом з цією штучкою, а потім закрив її цією пробкою. І тепер вона, а, видає звуки, а коли падає, то спрацьовує оця от е, штука, і вона починає світитися. Прикольно. Тепер давайте розбиратися далі. У нас є пропелер. Куди його вставити, не зрозуміло. Що з ним робити. А що робити зі шлом, з шоломом? Він, ну, насправді великий. Я зараз спробую надіти його на качечку. Боже, щас ще й поламаю щось. Йо-майо! Дивіться, як воно гарно виглядає! Я просто в шокі. Оце воно надягається, на... ще, ще й застібається. На качечку, дивіться, тепер качечка в шоломі. І коли вона падає, вона не розбиває голову собі і все одно продовжує миготіти. Отак. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. І робити отак. Блін, це вже це моя найкраща іграшка тепер. <laughs> Оце крутяк. Я не знав, що такі приколи бувають. Так, а давайте ще розберемо, що у нас далі. Якісь окуляри є. Ну, я думаю, що навряд чи воно якось взагалі сюди чи... Хоча не будемо скептично до цього ставитись. <gasps> Я зрозумів. Ого, значить, в цьому шоломі, оце так випуск, оце так випуск. В цьому шоломі, отут знизу, значить, є, бачите, така отвір, і знизу є ще отвір. І я думаю, що в цей отвір можна вставити оцей шуруп, бо в оцього пропелера всередині є різьба. І якщо ми, наприклад, вставимо цей болт всередину, якщо він сюди, звісно, влізе, ще, ще, ми ще не впевнені в цьому. Ставимо його сюди. Десь тут треба попасти в нього. А! Майже вліз. Вліз! Йоханий ти бабай! Що твориться? Що твориться? Я би в житті не здогадався. Але, бачите, здогадався. А потім, бачите, всунув сюди шуруп, а, ну, болт такий малесенький, бо там маленький отвір, якого взагалі не видно. А потім ми накручуємо сюди тупо пропелер. І тепер ця качечка ще й літать буде. Ну, умовно. Добре. Так, так. Ну, качечка, шолом. Поки що не будемо надягати цей шолом на голову. Значить, у нас лишилося нерозгаданим, що робити з цепочкою, яку ви тут от бачите. Вона на якомусь, на якомусь клею приклеєна. Що з нею робити, я поки що не розібрався. Можливо, її треба, можливо, її можна так от на шию повісити, а сюди прикріпити окуляри отак. Ні. А ну, давайте спробуємо. Ну, це мій варіант. Я не знаю, чи так правильно робити. Якщо ви знаєте, напишіть. Я перший раз це роблю. От, але, по суті, воно приклеєне, і тут теж на клей чіпляється. І отак от можна прикріпити. Ось так буде виглядати крута качечка. Значить, а потім, значить, цю качечку ми надіваємо на неї шолом. Не знаю, може це зараз модні іграшки такі. Я взагалі не в курсі, що зараз модно. Я зупинився на модних е, бакуганах. Це, ну, більше я не слідкував за модою в дитячих іграшках. Оце ми чіпляємо шолом, не закриваємо, бо закривають не круті чуваки. От, але це неправда, закривайте шолом завжди. А, і тут ось оце почечка, ви бачите її, а тут ось, значить, якась штука, щоб ця качечка плила за вами, чи якось неслась, не знаю. Вона робить отак, коли падає, вона світиться, вона ще й літає. От. І, певно, знизу якась ліпучка, можливо, ми її можемо приліпити тупо до якоїсь машини чи ще кудись. Не знаю, на що її ліпити, бо вона ж тоді не буде падати. Оце так знахідка! Неймовірно!